Увечері 9 листопада 1976 року у вікна будинку, що за моєю спиною, полетіло каміння. Це не був хуліганський напад і не була спроба вдертися у помешкання з метою пограбування. Це було політичне залякування інакодумців, ініційоване КГБ. Саме в цей день Микола Руденко, що мешкав у цьому будинку, перебуваючи в Москві на квартирі Олександра Гінзбурга, повідомив спеціально зібраним західним кореспондентам про створення української групи сприяння виконанню Гельсінських угод. А в цьому помешканні в цей час перебувала його дружина Раїса Руденко і ветеранка українського визвольного руху, також одна із засновниць Української гельсінської групи Оксана Мешко. До речі, саме Оксані Мешко тоді одне каміння втрапило в плече і поранило. Але залякати ані цих сміливих жінок, ані самого Миколу Руденка, якому в першу чергу і був адресований цей сигнал, було неможливо. Микола Руденко знав, що мусить іти за своїм покликанням і говорити правду. Цей шлях згодом привів його до 7 років ув'язнення і 5 років заслання, але спинити його було неможливо, оскільки він вірив, що діє за покликом вищої сили. Він особисто спілкувався з цією вищою силою тут, у Кончі-Заспі, щоправда, не в цьому будинку, а на дачі, яку згодом довелося продати. І саме про цей досвід спілкування з вищою силою згодом написав у книзі спогадів «Найбільше диво життя». Це свідчення одне з найцікавіших в українській літературі свідчень про одкровення згори і прозвучить у сьогоднішньому ситдауні. Міняю локацію, щоб менше заважали автомобілі. І зараз продовжу. Ну от тут, здається, трохи тихіше. Будинок, біля якого я починав цей ситдаун, десь метрів за 200 за моєю спиною, а дача, де мешкав Микола Руденко 1963 року, мабуть, за пару кілометрів у той бік, хоча в цьому я не впевнений. Просто він іноді у своїх спогадах пише «Конча-заспа», а іноді «Конча Озерна». А Конча Озерна – це наступна зупинка в бік Києва, отуди.
Вітаю! Я Кирило Булкін, і це Sitdown, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Як ви зрозуміли, я зараз у Конча-Заспі. Сьогодні це в межах міста Києва. Чи було це так 1963 року, не знаю. Можливо, тоді це було одразу за кордоном міста. Це не так важливо. Важливо те, що тоді, як і зараз, тут було багато дач. Ну, зараз це дачі різних сильних світу цього, а тоді це були дачі переважно письменників. І зрозуміло, що Микола Руденко, шановна людина, колишній фронтовик, парторг спілки письменників, також мав тут дачу. Але після 20-го з'їзду КПРС 1956 року, на якому був розвінчений культ особи Сталіна, світогляд Миколи Руденка почав радикально змінюватися. І станом на 63-й рік він уже розумів, що комуністична партія, служінню якій він присвятив багато років життя, насправді бреше людям, створюючи за допомогою так званого марксистсько-ленінського учення декорацію, яка не має нічого спільного з реальністю. Микола Руденко тоді вірив наївно, що це просто трагічна помилка, яку можна виправити, якщо донести правду до партійного керівництва, розкрити їм очі, зокрема і на хибність економічної теорії Маркса, яка лежала в основі комуністичних ідей. Він багато думав над цим, намагаючись звести в єдину систему свої погляди на устрій світу і суспільства, погляди, до яких він пробивався, долаючи комуністичні догми. Те, що я розповідаю, є важливим у контексті подальшої історії, тому що допомагає зрозуміти, випадок Миколи Руденка не був раптовим перетворенням Савла на Павла. Зерна одкровення впали на вже підготовлений ґрунт. А яке саме одкровення зійшло на письменника, нехай розповість він сам. Тож далі у Ситдауні прозвучить уривок з книги спогадів Миколи Руденка «Найбільше диво життя» з розділу, який називається «П'ять хлібин Христових». 12 серпня 1963 року зі мною сталося те, чого я, переконаний атеїст, не здатний був навіть уявити. Спробую розповісти про це послідовно. Вранці, як завжди, пішов уклонитися Дніпрові й сонцю, що підіймалося над росяною заплавою. Туди й назад 6 кілометрів. Дорогою думав про те ж саме, як розподіляється біологічна енергія, добута землеробами, в різних сферах народного життя.
Для простоти моделі уявімо собі, що селянин зібрав урожай і його господиня напекла з нього хліба. Першу хлібину виставила на стіл селянська сім'я, зібравшись на святковий обід. Другу вирішили віднести ковалеві, який викував плуга, сокиру та не раз підковував коней. Третю з чималим невдоволенням довелося поділити поміж війтом та урядником. Господиня напекла для них пирогів та шишок, але тіста використала стільки, скільки брала на одну хлібину. Вже впродовж місяця вертілися в моїй голові ті хлібини. На письмовому столі лежав папірець, на якому значилося: «Селянська сім'я – перша хлібина, ковалева сім'я – друга хлібина, родини війта й урядника – третя хлібина». Звичайно, для птиці, кабанів, волів та коней ніхто не випікає хліба, але вони також споживають збіжжя не менше, ніж селянська родина. Окрім того, рогата худоба споживає солому. З того, що вродила хлібна нива, ніщо не пропадає. Отож, дописуємо: домашні тварини – четверта хлібина. Є в нас іще один живий організм, про який ми нерідко забуваємо – земля. Власне, земля не як мінерали, а як чорнозем, тобто гумус, нагромаджений сонцем упродовж мільярдів років. Це є та жива сила, без якої взагалі не можна отримати жодної хлібини. Відомо, що злаки з гумусу вибирають біологічну енергію, органічні речовини. Його, гумус, видувають вітри, вимивають весняні води. Аби нива не занепадала, втрачену землею біоенергію належить щороку поповнювати. А проте й цього мало. Треба давати органіки більше, ніж втратила земля, аби прогресивно нарощувати її врожайність. Отож і земля також вимагає для себе хлібину, котра належить їй по праву. Звичайно, земля вимагає її у вигляді гною, але цей очевидний факт зобов'язує утримувати значно більше тварин, аніж це роблять по наших селах. Між іншим, природне виродження тяглової худоби, на зміну прийшли машини, набагато зменшило поголів'я. І ми легко з цим примирилися. В цьому наше велике лихо, бо не бажає миритися земля. Поміркувавши добре, дописуємо: земля – п'ята хлібина.
Можна також легко уявити, урядник та війт не будуть задоволені тим, що на двох дісталася лише одна хлібина. Поміж ними почнеться боротьба за хлібину цілу. Кожен з них перетягуватиме на свій бік селянина та коваля, отже, створюється динамічна система, в надрах якої відбувається вічна боротьба за місце під сонцем. Претендентів 6, а хлібин тільки 5. Або на 6 каналів 5 потоків енергії. Зрештою, владоможці відберуть у селянина ту хлібину, котра належить землі. Вона довго мовчатиме, але ж прийде час, і виснажена, доведена до безплідності земля вже не нагодує ні селянина, ні коваля, ні людей, що живуть при владі. Всі вони втягнуться в криваву боротьбу. Кров литиметься доти, доки не народиться економічна система, де урядуватиме лише сонце, і ніхто більше. Кажучи сучасною мовою, урядуватиме капітал. Тоді шостий канал відмирає, і суспільство починає жити у згоді із законами природи. Мабуть, не треба довго пояснювати, що цю економічну модель із рівня сільського легко підняти до рівня державного чи навіть світового. Тоді ми побачимо три економічні сфери – землеробство, промисловість, державу. Тут належить лише переконатися, що землероб справді дістає від своєї праці саме 5 хлібин, до того ж рівновеликих, а не 6 і не 8. Оці думки й заполонили мене 12 серпня 1963 року відразу ж після пробудження. І це не дивно, бо я місяцями не міг вирватися з їхнього кола. Коли ж повернувся з Дніпра і сів до письмового столу, мене надзвичайно вразила думка. А чи не є це ті ж самі 5 хлібин, якими Христос нагодував 5000 голодних? Пригадуєш, читачу? Люди жадібно їли, тамуючи голод, та хліба не меншало, навпаки, його робилося більше й більше. Як тільки в моєму мозку майнула думка про 5 хлібин Христових, стався полум'яний удар у мою голову. І з'явилося відчуття вогненного шолому на черепі. Я увесь ніби опинився у вогненному вирі, моє «я» жило в центрі цього вогню. Ні з чим не можна порівняти блаженство, яке наповнило мою душу. Ні любов до жінки, ні споглядання рукотворної й нерукотворної краси земної.
Ніщо й ніколи не дає людині такої повноти щастя. Бачите, це сигнал від Миколи Руденка. Привіт, бабка. Нерукотворна краса земна. Належить додати щастя й могутності. Я раптом відчув себе налитим такою силою, що переді мною мали розступитися гори. Був певен, ось піду в ЦК, розповім про своє відкриття, і там відразу ж побачать, що це говорю не я, говорить Всесвіт моїми устами. У мій мозок і мою душу вливалися слова і думки. Саме вливалися, без якихось звуків чи якихось зорових образів. Я починав знати те, що взагалі закрито для людей. Так, наприклад, мені було сказано, що в роках 80-х природа відмовить радянській державі в можливостях дальшого існування. Якщо вона не перебудує економічної системи, то має впасти. Головною причиною падіння буде те, що ця держава виснажує землю, гумус і багатство надр. Я цілком ясно чув, якщо тут годиться слово «чув», що мені належить йти до керівництва Компартії та переконувати, потрібна велика безкровна перебудова, така перебудова, яка зробить виробника вільним, незалежним, а частка сонячної, біологічної енергії, котра належить землі, буде безвідмовно повертатися в гумус. 12 серпня 1963 року серед космічного полум'я прояснилося й енергетичне співвідношення поміж зерном та соломою. 40% енергії зосереджено в соломі, а 60% у зерні. Отже, 2 до 3. Це належить розуміти як статистичну закономірність. На якомусь конкретному полі співвідношення може дещо різнитися. Тепер енергетичний обіг у земній економіці глобально виглядатиме так. Тут Микола Руденко у книжці наводить схему, яка зараз на екрані. Тут ясно видно, що в сільському господарстві завжди має лишатися три хлібини, тобто три рівновеликих частини біологічної енергії, якою годується людство. Одна витрачається на харчування та інші потреби самих хліборобів, друга – на компенсацію енергетичних втрат гумусу, третя – на годівлю тварин і птиці – ясла. І лише дві хлібини з п'яти мають право розділити порівну держава та промисловість. Тоталітарна держава витрачає на себе й промисловість три хлібини. Саме ця космічна арифметика й призводить до її загибелі. Причина доволі проста. Тоталітарна держава виснажує землю. Тоді Творець через голод і народні злидні ламає таку державу, аби відновити світовий порядок.
Якщо ви хочете детальніше дізнатися про економічну теорію Миколи Руденка, читайте «Найбільше диво життя» та інші його твори. А про те, чим закінчилися його спроби донести до партійного керівництва інформацію, отриману згори, відомо з його біографії. Виключення зі спілки письменників, негласна заборона на друк творів, переслідування, а після створення Української гельсінської групи, яку Микола Руденко очолив, арешт, 7 років таборів і 5 років заслання. Потім еміграція до Сполучених Штатів. З настанням незалежності України, і навіть трохи раніше, 90-го року, повернення до України. В незалежній Україні Микола Руденко встиг зробити ще багато вагомого, як письменник і мислитель. Відійшов у вічність він 2004 року. Його хресний шлях поділила з ним його дружина і вірна соратниця Раїса Руденко, яка з'явилася в його житті вже після тих подій, які описані в уривку, що прозвучав. До речі, це саме Раїса Руденко показала мені їхній будинок, у вікна якого летіло каміння 9 листопада 1976 року. Це було тоді, коли ми проводили вечір пам'яті Миколи Руденка у будинку культури Конча-Заспа. Радянський Союз, як і було провіщено Миколі Руденку, розпався. Але лишилась потворна пострадянська Росія, яка, агонізуючи, намагається затягнути із собою в прірву весь світ і насамперед Україну, якій, з одного боку, не пощастило з таким сусідом, а з другого дісталася велика честь і відповідальність стати тією потугою, об яку нарешті зламає собі хребет ця людиноненависницька імперія. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Це обов'язково буде так, як у цьому пророцтві Кобзаря. І тим, хто наближає цей час сьогодні, низький уклін захисту ангела-охоронця. Тим, хто наближав його в попередніх поколіннях, як Микола Руденко, якого вже немає з нами, світла пам'ять, а всім нам сил і переможного миру.